Сьогодні хочу поговорити про стратегію. З чого вона складається та, в принципі, де взяти дані для того, щоб розуміти, куди йти і на чому будувати свою стратегію. Один із найдіючих та найефективніших засобів – це семантичне ядро вашого сайту. Що це таке? Це набір ключів з запитами. Ну, ось, наприклад, візьмемо цю семантику. Це семантика по оренді авто. Наприклад, там отакий ключ: авто в оренду Київ 720 разів в місяць вводять користувачі, потенційні клієнти у Google. Давайте, наприклад, що таке семантика? Це витягується повний пул запитів з інтернету, потім він кластеризується. Там, ну, допустим, тут по бренду кабріолет, спортивний, аеропорт, свадьба, длительный. Допустим, візьмемо вот таку категорію сутки, наприклад, автомобілів, давайте ми розглянемо, наприклад, в сутки, да? Так, ми зробили. І от дивіться, от скільки в нас ключів, от скільки в нас ключів, це все запити в місяць. Це все посуточно, це тільки зв'язано з автомобілем посуточно. То дивіться, скільки в нас ключів, скільки трафіку тільки по цій категорії. Тобто ми можемо зробити вже висновок чіткий, скільки людей шукає по цій ніші і за який трафік ми можемо боротися, який трафік ми можемо отримати. Це лише комерційні тут ключі, є ще інформаційні ключі. Ну, зараз я вам їх не покажу. Так, і, в принципі, семантичне ядро, воно використовується при розробці стратегії маркетингової, при розробці сайтів. На цьому робиться структура сайта, наприклад. Структура сайту, воно робиться через семантичне ядро за допомогою. Робиться воно при складанні контент-плану, при просуванні сайту у СМІ, при відгуках, при оптимізації сайту, при SEO, використовуються ключі, коли ви запускаєте якусь рекламну кампанію, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто семантичне ядро – це дуже ефективний інструмент у вашому бізнесі.